Ще одна важлива особливість калібрів полягає у їхній універсальності. Це озброєння можна запускати як з кораблів та підводних човнів, так і з літаків та наземних пускових установок. Однак основними пусковими установками є кораблі та підводні човни. До складу комплексу «Калібр» входить універсальна система управління, пускові установки, комплект засобів навантаження та ракети різного призначення, протикорабельні ракети, високоточні крилаті ракети для ураження наземних цілей та протичовнові ракети. Згідно із задумом російських розробників, наявність у складі комплексів «Калібр» різних ракет дає змогу змінювати боєкомплект на носіях залежно від завдань та бойових умов. На підводних човнах ракети стартують із торпедних апаратів калібру п'ятсот тридцять три міліметри з глибини тридцять-сорок метрів. А на надводних кораблях з підпалубних, уніфікованих вертикальних пускових установок або з палубних установок. Обидва комплекси застосовувалися армією Р Ф у війні проти України.